Місяці, як у тебе цей автоклав, що ти скажеш вообще по автоклаву? Як тобі?
Скажу, що це гарна річ. Це зовсім не те, що <laughs> раніше на кострику ставиш той автоклав, диму куча, стоїш, холод, жара, а ти коло нього тусуєшся. А тут собі поставив, залив водички, закрутив, включив і забувся. Пішов займатися своїми справами. А програма працює. Як тільки він зготував тушоночку, він зразу вимикається. Потім приходиш, просто якщо тебе наступна партія вже піджимає, включив охолодження, залив воду в корпус, у рубашку. Він охолов там за півтора часа. Відкрив, поставив наступну.
А мінуси які?
Мінуси — це те, що треба готувати зразу для нього місце, коли будуєте приміщення, ну, для переробки. Бо ми зразу і не думали тут взагалі автоклав ставити, а вже приспосаблювалися, як то кажуть. Але думаємо, як будемо добудовувати ще щось для коптильного цеха, то напевно перенесемо його десь до коптилень. Ну, щоб, бо він тут тепло виділяє, якось трохи не то. А надальше то переробимо.